Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально 2 дні назад робив відео на YouTube про фандінг, розповідав, як він працює, і також коротко пояснив один зі способів, як ми можемо заробляти на цьому фандінгу, або як це ще називають, ставка фінансування, як це називати по-правильному. І ось сьогодні, буквально через 2 дня, 12 лютого, з'явилась можливість застосувати цей фандінг і спробувати на ньому заробити. Тому я вирішив швидко включити відео, показати, як я відкрив позиції, як я буду на них заробляти і на що я звертаю увагу, щоб не піти в мінус і на цьому заробити з невеликими ризиками. Думаю, буде корисно тим, хто цікавиться заробітком на такій штуці. В першу чергу, якщо ви не бачили минуле відео, раджу вам подивитись, а тоді приступати до перегляду цього. Так ось, ця ситуація у нас відбувається на токені Layer, який вийшов буквально вчора, і звісно, він після свого лістингу, як і більшість криптовалют, є досить волатильні, багато хто заходить в лонг, хтось заходить в шорт, хтось продає, хтось купує і так далі, і з'являються різні спреди, і так само різниця в ставці фінансування на різних біржах. Ми можемо цим скористуватись і спробувати на цьому заробити. Як я вже сказав, він вийшов ще вчора, 11 лютого в 16:00, якщо не помиляюсь, і різні ситуації зі спредами цього токена на різних біржах і фандінгом з'являлись ще вчора. Я це все акуратно використовував і потрохи заробив в районі $800. В нашому телеграм-чаті я залишав скріни всіх цих угод, а в телеграм-каналі написав пост зі своїми результатами. До речі, якщо ви досі не підписані, підпишіться на телеграм-канал, на телеграм-чат. Як завжди, посилання є в описі і в коментарях. Я думаю, точно буде для вас корисно. Ці всі позиції я вчора позакривав і зафіксував свій прибуток $800, як я вже казав, а сьогодні побачив, що є непогана різниця в ставці фінансування на біржі Mexc і біржі WhiteBit. Ще перед 12 годиною, перед виплатою ставки фінансування на біржі Mexc, я відкрив позиції, зараз їх покажу. І після цього в телеграм-чаті поділився, які позиції тримаю і як на цьому планую заробити на ставці фінансування. Тому обов'язково раджу вам бути підписаним як на телеграм-чат, так і на телеграм-канал, якщо ви досі, звісно, не підписані. Переходимо до самих цих позицій, до самої торгівлі. І ось як це виглядає. У нас є ставка фінансування, ось тут вона пише, на біржі Mexc мінус 1,3%. І на біржі WhiteBit у нас ставка фінансування ось тут пише мінус 1,1%. Але на біржі Mexc ця ставка фінансування у нас знімається кожних 2 години. Знімається або доплачується. А на біржі WhiteBit ця ставка фінансування знімається кожних 8 годин. Тобто за 8 годин тут ми отримаємо вже цих 1,3%, якщо помножити на 4, за 8 годин буде 4 зняття або додавання, зараз це поясню, множимо на 4, це буде 5%, а на біржі WhiteBit це буде 1%. Звісно, ця ставка змінюється, швидкими такими палками вона не літає, тут велика, то мала, але потрохи за нею потрібно слідкувати, щоб вона була вигідною для нас. І виходить, що тут 5%, а тут 1%. Тому, як ви знаєте, коли Мінусова ставка – це означає, що ось цей відсоток, коли доходить таймер, виплачується тим, хто є в позиції лонг. А якщо ви в позиції шорт, то з вас ця ставка буде зніматись. Якщо ставка фінансування плюсова, тобто плюс 1%, то вона буде виплачуватись тим, хто сидить в позиції шорт, зніматись буде з тих, хто сидить в позиції лонг. І мінус 5% за 8 годин виходить саме на біржі MEXC. Тому я тут відкрив лонг, відкрив на двох аккаунтах. Це є один з тих аккаунтів, другий є на телефоні, тому що так в мене було кошти і так мені було зручніше швидко відкрити до 12 години. Відкрив два однакових лонга на 10 тисяч токенів Layer, тут з п'ятим плечем і на телефоні з третім плечем, але крос-маржа, тому основне тримати хорошу суму на своєму балансі, щоб орієнтовна ціна ліквідації була не дуже близько і ви не боялись за швидкість свічки цієї монети, що вона там швидко виросла або швидко впала. А якщо ізольована маржа, то, як ви знаєте, ви заходите лише на суму, якою ви зайшли. А коли крос-маржа, так як в мене зараз, застосовується сума вся, яка в мене є на балансі. Думаю, це пояснювати не треба, хто хоча б декілька разів торгував, мав діло з фьючерсами, має про це знати. Про свої позиції на біржі MEXC я вам сказав, і одночасно з ними я відкрив протилежну позицію на біржі WhiteBIT для того, щоб страхувати себе від різниці курсу, тому що якщо я там зайду тільки в лонг на біржі MEXC, мені буде виплачуватися ставка фінансування, я буду виходити на цьому в плюс, але якщо токен піде сильно вниз, то звісно я більше втрачу, ніж зароблю. Тому потрібно себе хеджувати, це називається. І я зайшов на 20 тисяч в шорт на біржі WhiteBIT. Так як в мене два аккаунта по 10 тисяч монет, то я зайшов на 20 тисяч монет Layer з третім плечем на біржі WhiteBIT в шорт. І за цей час, як ви бачите, мій нереалізований PNL є мінус 500 USDT на біржі WhiteBIT і плюс 250 на одному з аккаунтів MEXC. Так як аккаунтів є два, тому на другому там приблизно такий самий плюс. Я заходив досить швидко по однаковій ціні на двох аккаунтах. Хоча зручніше, якщо, звісно, дозволяє ліміти MEXC, краще це робити на одній біржі такі дії, не на двох аккаунтах, щоб не було різниці в курсі, тому що ціна волатильна, вона літає, ви можете там відкрити по одному курсу, там по іншому, і це все буде трохи так плавати у вас. Але я зайшов непогано, навіть є невеликий спред там ціни, і якщо ціна буде більш рівнішою, ніж коли я відкрив, то я ще плюс зароблю на курсі. Але мій основний заробіток полягає в тому, що, як ви бачите, крім нереалізованого PNL, тобто моєї позиції, є вже реалізований PNL. Це є саме ці виплати за ставку фінансування. Вже було дві виплати в 12 і в 14:00, наступна буде в 16:00 через 40 хвилин. За дві виплати на один з аккаунтів мені вже нарахували 240 USDT. На другий так само 240, і це вже виходить як мій дохід з цієї позиції. А ось цей дохід в мене вже хеджується з тим, тут я можу зафіксувати мінус.
Тут плюс і вийти на цьому в ноль. А основний дохід це є саме зі ставки фінансування, яка нараховується кожних 2 години на біржі MEXC і буде зніматись з мене на біржі WhiteBit кожних 8 годин. Чи буду я тримати свою угоду до 18:00, коли буде зніматись моя ставка фінансування на біржі WhiteBit, коли тут з мене зніметься 1% від позицій, я ще не знаю, буду дивитись за ставкою фінансування, тому що, як я вже казав, вона у нас змінюється, і якщо вона буде для мене вигідною, буду, можливо, ще далі тримати і заробляти на ставці фінансування на біржі MEXC. Вона ось тут вже потрошки падає, зараз, коли вже буде 16:00, вона буде ще меншою, тому за цим треба трохи дивитись, якщо ви хочете на цьому заробити і не потрапити на якусь погану ситуацію з втратами, слідкувати, щоб ціна не підлітала, не летіла вниз, не летіла вгору сильно, щоб не доходило до ціни ліквідації, тому що якщо там вже буде близько до ціни ліквідації, то потрібно швидко або долити ліквідності на свій аккаунт, щоб далі була ціна ліквідації, або закрити свої угоди. Поки що очікую 16:00, тоді, як бачите, через 35 хвилин нарахується ще одна ставка фінансування на мої два аккаунти на біржі MEXC, буде ще більший реалізований плюс, а на біржі WhiteBit ще нічого не зніметься, тому що там вже буде знімати з 18:00, і тоді буду приймати рішення, що робити далі. Але все ж таки думаю, що біржа MEXC збавить ставку фінансування, це буде не дуже вигідно, і я до 18:00 свої угоди закрию. Скільки вийде на цьому заробити, що в мене з цього всього получиться, звісно, поділюсь в своєму телеграм-каналі, будемо все обговорювати в нашому телеграм-чаті, тому обов'язково будьте підписані як на одне, так і на інше. Ось таке спонтанне відео получилось, захотілося мені показати, як це все в live режимі відбувається, як я відкриваю угоди, як тут в мене є реалізований PNL, не реалізований. Старайтесь заходити не на великі плечі, з крос-маржею, щоб була хороша сума в забезпеченні на балансі, щоб себе застрахувати від всяких ситуацій, які можуть робити біржі, для того, щоб нас ліквідувати, можуть запускати ціну токена, можуть опускати і так далі. В принципі, на таких токенах, як Layer, це не дуже аж небезпечно, тому що токен популярний, є велика ліквідність і його не так просто запускати. Якщо це якісь щитки, то їх там буквально за декілька хвилин можуть запампити на декілька іксів. І на це все потрібно вважати, потрібно розуміти, якою сумою ви ризикуєте і чи готові ви її втратити. Але в загальному, якщо ми заходимо з хеджуванням на одній біржі в лонг, на іншій в шорт і пробуємо заробити на ставці фінансування, то все має завершитись для нас прибутком. Якось так, не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Напишіть в коментарях, яку ви тему відео хотіли бачити на цьому каналі. Обов'язково все прочитаю, до всіх думок прислухаюсь. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.